Ще те, що я говорила, що пологи Юлі, це от були такі перші пологи в моєму досвіді, з тим, що це були стрімкі пологи. Пологи Юлі, здається, попали у всі винятки, такі прям маленькі відсотки ймовірності.
Треті пологи.
Тобто треті пологи це були рівно в 40 тижнів вагітності народжує тільки 5% жінок. Давід в них попав.
Пунктуальний <laughs> чувак.
<laughs> Так, 1/3 частина діток народжується із обвиттям пуповини. У Давіда було потрійне обвиття пуповини.
Потрійне.
Плюс одна дитина на 80 тисяч народжується в навколоплідному міхуру. Це хтось називає народжені з вуаллю, народжені в рубашці.
В рубашці.
Давід народився так, що народилась голова, потім акушерка цю плівку знімала вже з голови.
Плівку знімала.
Тобто попав прям у всі винятки. Плюс це був крупний малюк, це 3 кілограми 995 грам, діаметр голови, пам'ятаю, 35 і ріст 53 сантиметри, і це було без розривів, маленька тріщинка. Навіть потім прийшла от лікар. Лікар, до речі, не встигла прибігти на пологи. <laughs> Вона вже забігла після пологів, вже зробила тільки, була присутня, коли народжувалася плацента.
Да.
І сказала, що така тріщинка, навіть як ніби тут поцарапалася, да, потертість на руці, коли ти там впав, каже, все просто ідеально.
Потерто.
О, і знаєш, що мені сподобалось в пологах в Німеччині? Це те, що є акушерка, називається у вас тут хебама, вона не заважає взагалі народжувати.
А доктор — це акушерка. Тобто акушерка і хебама. Доула і акушерка.
Де як лікар є, оця, що в кінці прибігла.
В кінці, да, це акушерка.
Да, акушер-гінеколог.
Да.
Тобто так. І є оця хебама, це більше, так як нас, як доула, в нас в Україні так як вважається, як акушерка, навіть по функціях, да.
Доула. Угу.
То мені сподобалося, що вона не заважала взагалі народжувати. Абсолютно. Ти хочеш бути в такій позиції, вона тихенько обійшла. Сподобалось те, що КТГ йде безпровідне, одягнули такий от широкий бандаж, так як резинку, одягнули на животик, під нього поставили датчики, і все, це було бездротове, жінка легко могла взагалі рухатися.
Бандаж. Угу. Угу.
Юля взагалі народжувала на колінах, стоячи.
З собачкою.
І <laughs> акушерка, ну, і ця хебама просто підійшла, там підставила руки і все, цю дитинку взагалі там зловити, потім дати там мамі знизу через животик. То не було такого, що обов'язково ти маєш там лягти в певну позицію, щоб мені прям супер класно все було видно.
Угу.
І ще сподобалося, що тут не перетискають пуповину.
Після народження малюка, тому що якщо дивитися в Україні, перетискають в першу хвилину, до 3 хвилин вже перерізають, тому що говорять, що пуповина вже не пульсує.
Угу. Угу.
Ну, якщо ми її пережмемо в двох місцях, вона дійсно не пульсує, да.
Угу. То вона не пульсує, да.
А тут ми прям чекали, поки вона відпульсує, потім тобі ще дали потрогати пуповину.
Угу.
Що потрогайте, дивіться, ще трішки пульсує, ми ще чекаємо, ще чекаємо, зараз вона відпульсує, тоді ми пережмемо, тоді там переріжемо, і тоді ми будемо народжувати вже плаценту.
Да. Да.
Тобто це прям такий, кажу, неймовірний досвід, і це прям дуже круто. І для здоров'я малюка це важливо, і плюс навіть для комфорту жінки. От мені здається, ти максимально так себе комфортно почувала, там то принести, там виключити, там ми могли спокійно відкрити вікно, закрити вікно.
Да, все, що просили, все вони робили, да.
Да, чай зробити, який хочете, такий вони чай там принесли.
Все пояснювали, кожну свою дію пояснювали, казали, розказували, що вони роблять, для чого вони це роблять.
Да.
Да, але от, як ти кажеш, що хебама тут, німецька хебама не заважала пологам.
Так. Так.
Під час других пологів, у мене ж був досвід тільки київський, десь перших пологів в Києві були.
Так.
І там десь на 7 сантиметрах мені прокололи міхур, щоб пришвидшити пологи. Да, не питав ніхто нічого, просто прокололи і все. Потім десь на 8-9 сантиметрах, це вже з епідуралкою була, приходять 3 чи 4 чоловіка такі громіздкі, давай мені в ребра це видавлювали малого.
Я не чула це, да? І вони видавлювали?
Да. А я думала, що це нормально, що це нормально.
А чому на 8 сантиметрах, чому вони його видавлювали?
Бо це вже вечір, бо вже десь після обіду <laughs> додому хотіли.
Угу.
Я думала, що це так нормально, що це так завжди.
Що допомагають мені народжувати, так?
Да, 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 що це такий процес, що так народжують.
Так має бути.
Да.
Угу.
Вот, і довірилася лікарям в Києві. І розрізали мене тоді, бо голова виходила, да, і там щось вони бачили, ось зараз порветься, треба підрізати, щоб рівно порвалося.
Угу.
Вот, зашивали. І я потім, я себе добре відчувала, бо мені 23 роки було, я молода ще була, і думала, о, це гарно народилася, у мене такий гарний досвід з пологів.
Угу. Так.
І тут на других пологах в Німеччині я ходжу, у мене вже 7 сантиметрів, вже 8 сантиметрів, ну не ходжу, а вже лежу з епідуралкою, 8 сантиметрів, і немає, ніхто не приходить, ці громіздкі мужики не приходять, мене не там ніхто не керує, що робити, да?
Думаєш, де вони?
Мене просто лишили, лежи, чекають. А я думаю, де оця вся програма? <laughs> Чого мене тут...
Коли мені допоможуть уже народити, давай.
Да, я реально чекала.
Да.
А тут мене, ну, не трогають. І не кажуть, куди робити, просто не дозволяли вставати, але не казали, що робити, як робити, просто мене не чіпали. І я лежу, ну коли ж уже, ну коли ж уже? Ну. <laughs> Вот, і тільки потім, коли народила, потім почала усвідомлювати, ага, то це моя, да, це я маю робити, це, ну, да, це мій процес, да.
Да. Вирішувати, як мені бути, коли мені бути, коли організм запустить цей процес. Так.
Тобто, ну, взагалі небо і земля, да, порівняння.
Да, ну це мені прям дуже сподобалося. І тут навіть ще сподобалося, що є оця кнопочка пультик виклику. От він дійсно є, він працює. <laughs> І таки зразу прибігають, питаються, чи все добре, що щось потрібно.
Да.
І тихесенько зайшли, тихенько зробили свою справу і вийшли. Тобто ніхто там...
Да.
І ще те, що сподобалось, що ніхто не був такий там вредний, що там неправильно, там не той одяг, не ті тапочки <laughs> принесли там.
Грубий. Нана принесла з собою цілу валізу перевдягтися.
Я ночі теж її складала. Я ж її склала в половині моєї валізи, сиділа сумка в пологовий будинок. І я ночі така, складаєш валізу, я перекладаю.
Угу.
І я навіть не встигла не перевзутися, ні перевдягнутися. Тобто оце нова моя кофта, якраз яку я купила цю шерстяну <laughs> від COS, то я її взяла на пологи. І це я перша, вона оновилася перша, і вона якраз оновилася в пологовому будинку.
Вот, то есть немає <clears throat> цієї, як санітарної гігієни, не гігієни.
Да. Надмірної оцієї дотримання санітарних норм цього немає.
Да.
Да, тільки при вході, от я пізніше побачила, що там потрібно було брати маску.
І то там кожен другий без маски був.
Да, тому що ніде нема таблички, що йдіть, візьміть маску.
Да.
Да.
Тобто немає цієї, як
Ну, надмірної стерильності. Да, от стерильності немає надмірної, да.
стерильності немає, да.
Тобто все отак прям лайтово.
То й папа приїхав потім вночі, да, вже чоловік приїхав. От як він їхав в джинсах, оцих туфлях, да, чи в кросівках, в курточці, так і зайшов в палату.
Да, в кросівках так, да, так і...
Да. <laughs> Тобто нема цього.
Да, да,
Нема оцих рентгенів, справок.
да.
Я питала, що треба Нані для того, щоб супроводжувати мої пологи, що їй треба.
Так.
Нічого.
Да.
Щоб вона здорово виглядала і все. <laughs> Щоб не хвора була.
<laughs> Да, це. І чекай, зараз ще згадаю, що мені ще сподобалося. Завжди Давід просинається їсти, зараз буду просити. І ще секунду, що мені сподобалося? А, і ще сподобалося, що по приїзду в пологовий будинок ніхто не задає жінці там 100 плюс одне питання. Скільки вам повних років, дата вашого народження, перший день останньої менструації, де ви живете, група крові, якісь проблеми з тиском. Тобто всі мають оцю обмінну картку, і там все пише, вся інформація, які є проблеми, які є аналізи.
Ні, все. Плюс карточка страхова.
Да.
На страховій карточці є оце все: прописка, адреса, кров.
Так, тобто жінку взагалі ніхто не турбує під час пологів, ніхто не включає їй мозок, ніхто не заставляє думати її, а просто перейми спокійно Хебама собі спокійно ми чекаємо, там, коли це все там пройде, спокійно чекають, поки жінка роздягнеться, спокійно, оця палата вам не сподобалась?
Да.
А, ну добре, йдемо в наступну палату. Там. У нас, ну, зараз є вибір, от ти якраз перша народжувала в цю ніч.
Да. Перша дитинка, да.
Так, і це так все було лайтово, спокійно, що ти, ну, з таким відчуттям якось і безпеки, і комфорту, з тим, що тебе чують, і ніхто тобі не хоче заважати, а просто...
Угу. Але то чують, але треба, от ми завели нашу першу пологову кімнату, да?
Да. Да.
Тобто я теж могла окей, піти там, але я зайшла, мені там некомфортно, я сказала це. Це теж через курсі про любов, що коли народж, тобі можна все.
Так.
<laughs> Я зайшла, мені не сподобалося, кажу, я не хочу тут.
<laughs> То там було таке оце фіолетове джакузі, що ми так зайшли, це таке як пляма в поті, так зразу.
Да.
Воно вже напрягало тільки від входу.
Від кольору, да.
Да. І тут Юля каже, ні, ми хочемо зелену палату, там, де там того разу народжували. І нас спокійно повели в зелену палату, і там так гарно, просторо. І, до речі, так само там була ціла окрема ванна кімната з джакузі, окремо душ, окремо зручний навіть туалет, де жінка може триматися, тому що там є поручні, так само вставати, це, до речі, прям дуже зручно.
Джакузі. Да. В кімнаті теж було цей канат, за який триматися, да?
Да, да, да.
Під час потуг чи перейм.
І переймів, да, і, можливо, хтось і потуги так само проживає, і цей стільчик.
Угу.
Тобто було все, щоб жінка народила і ніхто їй не заважав. Ми сказали виключити світло, ми собі захотіли відкрити вікно, ніхто не закривав вікно, тому що зараз народиться дитина. Тобто цього всього не було.
Угу.
Прям все було так.
Нана свічечки привезла, поставила свічечки. Я на ці сиді.
Я ще 5 пар гірлянд привезла, просто ми <laughs> не встигли.
Да. Ай, капець.
Я собі так думала, якщо це там буде цілу ніч, то так все собі лайтово, там та-та-та-та-та-та.
Ага.
Да, але, ну що, тут іде все одно пологи, половина йде від бажання там мами. Як ти собі уявляла, в принципі, так само ти й народила. І плюс характер дитини, яка йде, тому що ніхто не враховує, що в пологах приймає участь дитина.
Да.
І тут уже з тим, як народжувався Давід, ми можемо сказати, що він точно цілеспрямований.
Дуже.
Тому що дві потуги, перша потуга народилась повністю голівка, повністю. Я прям...
Я в цей момент думала, що щось іде не то, що я вже там, мене розпирає так боляче, що там щось ріже мене. І в цей момент, цю секунду, це реально секунди були, да?
Да.
Я думала, все, більше ніяких пологів, все, <laughs> доста.
Але потім друга потуга, народилася дитинка, і тут зразу ти як побачила, мені здається, ти така, я знов, <laughs> я знов, я хочу ще народити.
Да, от тоді це гормон щастя наплинув і все, да. Давайте мені ще.
<laughs> Так, так.
Да.
Вона каже, ну прям такі дуже гарні.
А от у мене питання про ці стрімкі пологи.
Так.
От ти кажеш, я знаю, ти казала, що дитина пускає гормон, тоді починаються перейми, тоді починаються потуги, пологи, і що від дитини залежить це все.
Угу. Угу.
Отож, стрімкість пологів, це теж дитина задає ритм.
Ну, взагалі не знаю точну причину, чому є стрімкі пологи, але можу тільки думати, що якщо дитина хоче народитися швидко, таким чином стрімко, значить є в цьому якась причина, але ні лікарі цього можуть прям не бачити по жодних медичних показниках, але дитина знає, що, можливо, щось є таке, що їй треба, як я кажу, швидко катапультуватися.
Угу. Угу.
<laughs> Що, да, прям дуже швидко ти хотіла виплюнутися, і він, да.
Виплюнутися, да. Я, да.
І плюс так само, напевно, і характер, тому що є такі дітки, що народжуються з однією рукою вперед, є з двома руками там вперед, є так само тут, як Давід, що прям дуже швидко.
Угу.
І мені прям цікаво дізнатися от його, да, характер, цей розбір особистості, що це взагалі за такий чоловік прийшов, такий цілеспрямований.
Характер. Угу.
Але отак він народився, стрімкі пологи, там він закричав, коли там перший раз задихав, і потім так собі спокійно так дивиться і заснув.
І заснув.
Він думає, не розуміє, що ви хочете, на вулиці ніч.
<laughs> Ще так дивився, так, <laughs> куди це я попав?
Да, і тут, а ти ж така, може, сіську, сіську, а він такий, що ти, мамо, я не ще.
<laughs> Я, може, нічого.
Да, ну він взяв через півгодини, да. Тобто перші півгодини він собі поспав, відпочив, а потім уже сам там почав шукати.
Да. Да.
Тобто, каже, це так якось було, ну так все природньо, так якось все, ну так якось м'яко, злагоджено, я навіть не можу пояснити як, ну просто дуже гарно.
М'яко, легко, да. І дуже стрімко, дуже швидко. Да, що й.
Да, але все одно якось отак, отак ніби по всіх пунктах, все, що треба, всі такі важливі нюанси для здоров'я твого, для здоров'я дитини, от все отак було, отак прям як ти графік намалювала, отак ти собі по ньому і пішла.
Угу. Угу. Да. Ніяких казусних ситуацій, да, все було приємно, комфортно, да.
Да. Ну, стрімкі пологи, то, що швидко змінювалось відчуття, і, напевно, <laughs> ти цього більше за все так відчувала.
Да. Що ти мене питала порівнянні з другими пологами, як перейми переживалися болючіше чи ні, то через стрімкість, да, через те, що ми вже приїхали вже 9 сантиметрів, було 9,5 відкриття, і ці перейми були такі прям якось швидко, що я навіть, ну, боляче було, да.
Да. Тому що вони, от ми приїхали, от зустрілись біля таксі, да.
Але і попередньо теж боляче було. Але там, да, якось воно крок за кроком боляче і довго боляче.
Довша кількість часу, да. Тобто вони поки розкачувалися.
Да.
Тут от вийшла там, от ти вийшла з таксі, я так слухаю тебе під час переймів,
Да. Що краще стрімкі. От реально, от я потім аналізувала, що краще воно швидше, боляче, швидко і закінчило.
але дивися, ти просто не розгубилася, бо ти розуміла процес пологів, ти не забувала дихати.
Да, чим ото.
Де ти забувала дихати, я така, дихай, дихай, ти дихаєш.
Да.
Тобто і за рахунок цього в тебе не було там якогось там сильного стресу, паніки, тим, що ти зажималася і могла навпаки собі зробити розриви або зробити там якийсь травматизм дитині.
Да. Угу.
Такого не було. Ти просто розуміла, так має бути, тут я дихаю, тут розслабляюсь, ага, тут я можу дихати.
Ти ще казала, дихаємо, дихаємо, дихаємо. Ще, молодець, молодець, гарно робиш, молодець, молодець, умнічка, умнічка. Я така.
Да, і от ти це все, і ти була підготовлена, ти це все розуміла.
Що, хорошо.
А якщо, припустимо, жінка там не готова, то їй хоч стрімкі пологи, хоч самі там лайтові пологи, в неї включається паніка, в неї включається стрес, вона вже не дихає, зажимається, там страждає вже серцебиття дитинки, там ще щось, і там багато потім таких нюансів вилізає.
Мгм.
Тут просто навіть коли, кажу, мені пишуть там подяки про пологи, ти мені дякуєш про пологи, а я розумію, що так, я там допомагала, але основна робота все одно була жінки, тому що йде все одно від бажання жінки.
Але ця допомога дуже важлива.
Да, але її б не було, якби не було твого бажання. Твого бажання підготуватися до пологів.
Ну,
Або навіть до цього ми з тобою планували готуватися ще до самої вагітності. Тут просто з Німеччини трішки складніше з чекапом організму. Потім ти планувала, що мені треба робити для здорової вагітності, добре, а що мені треба робити для пологів, добре. Ти продумувала, як в тебе будуть проходити пологи. Ти це планувала не один день, ти це планувала декілька місяців.
да.
І тому в результаті цього в тебе відбулися такі гарні пологи, де ти є здоровою жінкою, там, усміхненою, ти ходиш, ти не лежиш, там, ти активна, здорова дитина.
Мгм. Активно, да.
Це йде результат праці мами. І здорові пологи – це все-таки йде про вибір жінки. Одні жінки вибирають, що якось там буде, я перемучуся, я там перетерплю.
Да. Обізнаний вибір жінки.
Да. А коли вже ти, от коли, напевно, жінка більш така стає свідоміша, коли вона розуміє, можливо, цінність навіть цього здоров'я і життя, тоді вже і по-другому все відбувається.
Угу.
Тоді дійсно ніби, ой, там тобі повезло.
Да.
Ну, добре, хочеш, щоб тобі повезло, то йди, готуйся, іди, приділи стільки часу, приділи стільки там зусиль з тим, що все-таки є ще там інші дітки.
Взагалі ні. Попробуй. Да.
І чоловік, і до цього і робота, і все було.
Да. Єдине, що це під час третьої вагітності, що я в 36 народила третього сина.
Угу. Да.
І це група ризику тут в Німеччині капець яка.
Да.
Але мені як бонус було то, що УЗІ кожного огляду у гінеколога УЗІ вже безкоштовне було.
<laughs> Да?
<laughs> Да. Бо Матео я народжувала в 33, ні, 34, да, 2 роки на 34, то там я платила ще за кожне УЗІ, платила по 35 євро кожні 4 тижні, а тут уже все безкоштовно, бо я в групі ризику.
Бонус. 4 вже, да.
<laughs>
Угу. <laughs> От такі бонуси після 35.
Да.
Да. Це класно.
От. Я дуже задоволена, я дуже вдячна і прям мій бейбік зі мною.
І це перший бейбік, де я перерізала пуповину під час пологів.
Здоровенький. Да.
Це так було прям, я кажу, я навіть розплакалася, там все так було.
Давідік.
Да.
Ми коли ім'я обирали, дуже важко обирати ім'я, <laughs> оказується, для мальчика. Мені дуже важко обирати. Для дівчинки я вже знаю, у мене є готове, а для хлопчика дуже важко.
Угу.
І потім чоловік дивиться завжди онлайн топ-10 імен, топ-5 імен, якісь там гарні значення, то сьо. І потім каже, а давай це, а давай це, ні, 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 а Давід. О, Давід гарне ім'я. <laughs>
Воно ще сильне ім'я, <laughs> так що
Да, воно потужне таке ім'я, то і у Нани Давід. Я думаю, це значить судьба. Раз чоловік це ім'я помітив з списку, да.
знайшов, да, серед цього списку.
От, то значить це судьба.
Да. Все, дякую.
Да. <laughs> Дякую тобі.
Дякую тобі. Все, все.
<laughs> Ай, сіськи не жми.
Навіть не віриться, що я все. Ой.
<laughs> Налилися вже.